Включаем обаяние по методике спецслужб. Джек Шафер і Марлін Карлінс. Автор книги пропрацював більшу частину життя, працюючи на ФБР. Його головною задачею було переконання агентів інших країн співпрацювати з ФБР, ідучи проти своїх інтересів, рідних країн та всього, що для них мало цінність. Книга являється довідником практичних порад по взаємодії у соціумі, задля побудування тісних зв'язків, пошуку нових знайомств, друзів та навіть кохання. Людська свідомість запрограмована на створення союзів. Дане підсвідоме бажання походить від стародавніх часів, коли виживання залежало від єдності. Кожна людина в силу соціального розвитку бажає і тягнеться до соціального визнання і одобрення та має необхідність признання статусу, який її влаштовує. На початку книги автор розповідає, як його колега виконував завдання по вербовці закордонного шпигуна. Це відбувалося по нехитромудрій формулі: дружба дорівнює близькість плюс частота плюс тривалість плюс інтенсивність. Тобто для формування більш довірливих та тісних відносин потрібно поступово нарощувати об'єм взаємодій та їх якість. Це стосується будь-якої сфери соціальних відносин, але особливо застосовується в романтичних та дружніх формах. Вже на 36-й сторінці книжки автор інформує, що при маленькій частоті контактів його формула дружби малоефективна або взагалі не дає результатів. Тому у нашій справі її буде використовувати досить складно. Але задля формування бажаних соціальних зв'язків суть легка. <clears throat> Коли ви в новому для вас середовищі і хочете, і маєте необхідність завести нового друга, то для оточуючих ви на відмітці незнайомець. І з кожною новою взаємодією, поглядом, посмішкою, виділенням серед мас якоюсь особливістю, ви переходите ближче до відмітки прийнятного, а далі близького. Так як з кожним таким контактом людина підсвідомо розуміє, що ви не несете угрози та стаєте їй ближче відносно інших. Є цікаве спостереження, що одружені чоловіки в барах подають принципово відмінні невербальні сигнали відносно клієнтів, які б не відмовилися від нових стосунків. Ми не до кінця усвідомлюємо, що наші думки і бажання проєктуються на наші сигнали оточенням. Задля досягнення цілі, це чи то зближення, чи то відштовхування, неважливо. Наприклад, люди, які росли в складних умовах чи неспокійних районах, часто володіють сердитим міським поглядом, який необхідний в таких умовах, щоб забезпечувати себе від небезпечних контактів, але може сильно заважати в подальшому житті. У вас не буде другого шансу створити перше хороше враження. Цитата, яка пояснює, як функціонує мозок, фільтруючи незнайомців. Якщо при першій зустрічі ви будете випромінювати невербально негатив, вас розпізнають як небезпеку та будуть уникати. Але якщо ви хочете скласти позитивне враження, то вам допоможе велика трійка сигналів дружелюбності. Це гра бровами, нахил головою та не фальшива посмішка. Коли люди зустрічаються вперше та встановлюють контакт, то позитивне ставлення можна розпізнати по піднімаючимся на 1/6 секунди бровам. Якщо цього немає, то, скоріш за все, ви не сподобаєтесь людині. Також, якщо побачите, що людина Нахиляє голову на сторону, відкриваючи сонну артерію, то це може бути хорошим знаком, що вона вам довіряє. І, відповідно, коли ви так робите, то це викликає довіру у вашого співбесідника. В силу того, що тут проходить сонна артерія, яка еволюційно є одним із найуразливіших місць. І якщо ти так робиш, то твій співбесідник розуміє, що ти не очікуєш від нього ніякої небезпеки, і ти готовий до взаємодії, до контакту і несеш тільки позитив. Як показували дослідження, то незнайомці, які ведуть діалог, трохи нахиляючи голову на бік, здаються співбесіднику більш привабливими та цікавими. Люди, які не відчувають до вас симпатії, скоріше будуть триматися рівно та трохи витягуватимуть шию. Окремий розділ був присвячений посмішці, аксесуару, який красить кожного і незалежно від обставин. Люди посмішкою демонструють не тільки доброзичливість та благі наміри, а також відчуття рівності із співбесідником. Головне, щоб посмішка була щирою, коли підіймаються щоки, симетрично куточки роту та з'являються невеликі складки на лобі чи зморшки. Приблизно так. Бо награна посмішка, скоріш за все, буде відштовхувати. При знайомстві з людиною важливим є перший зоровий контакт. Він має бути довшим від секунди, щоб не був розпізнаний як вторгнення в особистий простір. Також існує лайфхак: якщо ви хочете отримати щось від людини, пораду, допомогу тощо, то дайте їй щось взамін. Чашка кави чи буклет, і інстинктивно їй буде складно вам відмовити, щоб анулювати борг перед вами. Також є цікавий феномен, який носить назву ізопраксія. Це коли ви повторюєте невербальні дії співбесідника, там схрещуєте руки, закидуєте ногу одна на одну. Людина, як правило, не розпізнає цього копіювання, тому що це вписується в норму людських відносин, норму людських дій. Але підсвідомо знаходить між вами дещо спільне і дає відчуття комфорту. Якщо ви відчуваєте, що у вас є деякі складнощі з встановленням контакту з людиною, то пригляніться до своїх невербальних сигналів. Пильний погляд більше однієї секунди. Люди підсвідомо розцінюють це як поведінку хижака і вмикається захисний режим. Проходження по людині поглядом знизу до гори розцінюється як акт агресії. Закатування очей, коли хтось говорить, взагалі унеможливлює нормальні відносини з людиною в найближчий час. Насуплені брови, оточуючі сприймають як акт невпевненості чи гніву. Також існують агресивні пози, які краще не використовувати. Широко розставлені ноги, коли опускається центр тяжіння максимально низько, що може означати готовність до нападу. Руки вперті в боки, візуально збільшують людину, що демонструє надмірність та домінування. Також люди несвідомо займають позиції, які можуть багато сказати. Таким чином, якщо є група людей, які між собою спілкуються і їхні ступні утворюють круг навколо центра між ними, то це приватна розмова, в якій не чекають гостей. А якщо ступні розташовані під кутом, що хтось може доповнити цілісність круга, то така група відкрита до приєднання новачків.
Коли вам вдалося приєднатися до якоїсь групи, не забувайте використовувати ім'я через деякий час, тому що ім'я – це найкращий із існуючих звуків на всіх мовах світу. А також дає зрозуміти, що вас вважають важливим та цінним, тому що люди залишають в пам'яті, як правило, те, що дійсно має для них значення. Також, якщо ви маєте деяку статусність перед аудиторією, умовно ви вчитель, то допущення невеликих помилок, як правило, неправильно написане слово чи помилка в простих цифрах, робить вас більш простим і зрозумілим для людей, відповідно підвищуючи до вас рівень симпатії по закону подоби до іншого. Одна з найглибших, але таких простих порад від автора книги: якщо ви хочете сподобатись людині, зробіть так, щоб вона сподобалась сама собі. Люди тягнуться до тих, хто робить їх щасливішими, і уникають тих, хто викликає негатив. Якщо ваш співбесідник буде відчувати себе більш значеним та класним, то він буде вам відкриватися, щоб відчувати це знов. Для того, щоб людина відчувала себе комфортно і розуміла, що ви її не просто слухаєте, а ще й чуєте, варто хоча б раз за діалог повторювати його слова у формі «Так, значить, ви б хотіли полетіти подивитися Європу?» Але важливо повторити слова, переформулювавши, тому що в природі зрідка люди говорять ідентичними фразами, і якщо ви просто повторите те, що сказала людина, її мозок насторожиться. Досить цікавим є феномен, це компліменти. З ними потрібно бути обережним, щоб людина їх не сприймала як безпідставні лестощі. В рамках певної групи, умовно робочий колектив, щоб налагодити контакт з кимось конкретним, варто переформулювати свою думку про людину, констатуючи факт, так, щоб в неї самої була можливість себе похвалити. Ти гарно попрацював над проектом, не кожен би так зміг. Ніби констатування факту, а ніби похвала, яка не може бути лестощами. А також гарно працюють компліменти через третє обличчя, коли ви ніби невзначай спільному знайомому хвалите людину. І якщо він до нього донесе вашу точку зору, то ви будете на хорошому рахунку, навіть не контактуючи напряму. Також існує таке явище, як ефект первинності. Коли ви ще не знайомі із якимось явищем чи особою, вам дають коментарі про нього, і ви не можете бути до цього вже об'єктивним, тому що очікуєте і вишукуєте підтвердження словам вашим знайомим. Це може грати як на користь, так і ні. В нашій справі можна дзвонити людині і казати: хотів з вами познайомитись, зрозумів вашу ситуацію, передаю вас спеціалісту з даного питання, який завжди розуміє, чи підходить людині онлайн-бізнес. Після чого перевести на колеги. Також варто відмітити, що всупереч логіці людина буде до вас краще ставитись, якщо ви її попросите про невелику допомогу, ніж якщо самі її надасте. Тому що якщо правильно трактувати золоте правило дружби, людина буде до вас тягнутися, якщо з вами вона відчуває себе більш значимою та кращою. А це якраз більш можливо, якщо ви просите людину про допомогу і в неї виходить вам допомогти чим завгодно.
Ідея, яку, на відміну від більшості, у нас є можливість використовувати в робочих буднях, це знаходити спільне із клієнтом. Люди сприймають співбесідника, з якими є точки дотику, як щось знайоме і безпечне. Тому, якщо в діалозі ви відчуєте від людини щось близьке вам, то буде мати позитивні наслідки, якщо опишете свій досвід з цим. Наприклад, «О, ви з Києва, я там прожив 6 років, ви комфортно себе відчуваєте в такому високому темпі міста?» Чи ви фінансист? Круто, я також маю диплом магістра податкової справи. Якщо для вас тема далека, то можете використовувати другорядний досвід. О, ви вчитель? Моя мама вже має 45 років стажу в цій сфері. Завжди був у захваті, як можна услідити за 30 дітьми. Запам'ятайте цікаву психологічну махінацію. Якщо людина вам подякує, то не відповідайте «будь ласка». Скажіть: впевнений, на моєму місці ви вчинили так само. Таким чином, ви не урівняли рівень боргу за будь-яку дрібницю, і підсвідомо людина буде відчувати, що вона вам винна, і з більшою ймовірністю буде йти на зустріч і виконувати те, що потрібно вам. В нашій справі для того, щоб зрозуміти, наскільки раціонально давити на людину, варто в ході діалогу зрозуміти, чи людина екстраверт чи інтроверт. Тому є чітка кореляція між системою реакцій і психотипом. Екстраверти схильні до імпульсивних рішень, тому їх можна спокійно підштовхувати, а інтроверти після такого, скоріш за все, не візьмуть трубку. Щоб зрозуміти, хто на тій стороні телефона, можете почати говорити якусь фразу і ніби збитися з думки. Екстраверти часто підхвачують і продовжують речення, а інтроверти майже ніколи. Якщо людина балакуча, то при необхідності на неї можна сміливо піддавлювати. Спеціаліст у сфері комунікації та налагодження зв'язків із терористами за багаторічний досвід виявив золоте правило для утворення міцних і довготривалих дружніх відносин. Чим краще у вас виходить підштовхувати людину говорити, чим уважніше ви її слухаєте, чим більше співчуття проявляєте і чим позитивніше реагуєте на її слова, тим вища ймовірність, що вам вдасться підняти її в її ж власних очах. І відповідно тим більше ви подобаєтесь цій людині. Цікавий факт: якщо ви хочете щось дізнатись від людини, запитати напряму не завжди хороша ідея. Якщо ви запитаєте умовно у свого чоловіка, чи він вам зраджує, то на 99,9%, що він скаже щось типу «звичайно ні, звідки такі питання?». Або ж можна використовувати паралельні питання, як «прикинь, чоловік Гульнари її зрадив секретаршою». І реакція чоловіка буде його істинним ставленням до подібної моделі поведінки. Це може бути як «от козел, як так можна?», так і «ну що поробиш, такі зараз часи, видно, щось не додавала». Більша частина книги присвячена питанню вибудування здорових відносин. Як їх розпізнавати та вирізняти неочевидні проблеми. <laughs> Більша частина книги присвячена питанню вибудування здорових відносин, як їх розпізнавати та вирізняти неочевидні проблемні моменти. Проаналізувавши десятки розділів, я прийшов до висновку, що основа комфорту у відносинах базується на турботі. Щоб турбота була повноцінною та дійсно відчувалася, її треба насичувати зацікавленістю, активним слуханням та співчуттям.
Якщо у людини виникла ситуація, де ви зіштовхуєтесь із гнівом людини, то є наукові дослідження, які доводять неефективність розмови фактами одразу, тому що людина під емоціями не здатна на повноцінний аналіз. В такому випадку потрібно зробити три кроки: виразити співчуття, випустити пар і запропонувати альтернативу. Виразити співчуття потрібно припущенням: ви злитесь, тому що у вас був негативний досвід проходження курсів. Після чого людина почне випускати пар: так, я заплатив гроші, але мені надали загальнодоступну інформацію. Тоді продовжуємо допомагати випускати пар. Як вам не пощастило, мабуть, ті гроші були необхідні для чогось більш важливого. І коли людина виплеснула більшість негативних емоцій, варто запропонувати рішення. Тож тепер ви хочете залишитись на найомній роботі до пенсії, чи все-таки хочете відійти від справ з гарним доходом, з молоду, але боїтесь натрапити на недобросовісного партнера знову. Також книга містить ряд порад по вирішенню проблем в сімейному житті або їх недопущенні. Наприклад, писати з молоду листи своїй половинці, в яких описувати свої почуття та причини, чому ця людина тобі дорога. В разі, якщо відносини починають псуватися чи кохання холоне під впливом рутини, давати декілька листів своєму супутникові. Взагалі, книга досить цікава та крута, але якщо ви хочете читати виключно задля підвищення професійного рівня, то саме цей варіант вам не буде особливо корисним. Іноді здавалося, що ця книга призначена для людей по типу Шелдона Купера, хто дивився теорію Великого вибуху, які погано розуміють емоції, реакції та значення невербальних сигналів. Тому, якщо ви маєте з цим проблеми, то рекомендую.